У свою двокімнатну хрущовку у Чернівцях Орися Косяк з сім'єю переїхала майже п'ятдесят років тому. Квартиру тоді чоловік отримав як військовий. Наразі жінка проживає тут одна та каже, що задоволена станом будинку.
Я привикла, центр города, я відси ніде не піду вже, бо моє життя пройшло все тут. Тут дуже тепло, тут дуже добре. Труби ми міняли, це чоловік вже покойний міняв. Знаєте, нема таке, щоб я укладала великі гроші. А цей ремонт і син зробив сам своїми руками. Він дуже міцний. Цей будинок, дивіться, він ніде не тріснув за ці роки. Наш будинок зберігся навіть в дуже хорошому стані. Навіть йти з вулиці, як дивитися, то красивий який будинок.
У будинку Орисі наразі управлінська компанія замінює труби центрального теплопостачання. За словами слюсаря-сантехніка Миколи Андріюка, це вбереже будинок від проривів тепломережі.
Ми замінюємо лежаки центрального опалення і підключаємо їх до стояків новими трубами сучасними, які не бояться ні ржавчини, ні забиваються. При холоді вони чуть менше лопають, ніж металічні. Ну, буває, звичайно, але набагато менше. Від четвертого до першого під'їзду міняємо, поки в одну сторону.
Управлінська компанія «Містосервіс» у Чернівцях обслуговує майже чотириста сорок житлових будинків, з яких майже вісімдесят – хрущовки, каже керівник Роман Никифорук. За його словами, чернівецькі хрущовки наразі не відповідають сучасним вимогам енергоефективності, однак із самими будівлями суттєвих проблем поки не виникає. Натомість найбільше проблем з мережами.
Це типові проблеми, як для більшості будинків, які до цього часу погано обслуговувалися або недостатньо утримувалися. Це як мережі теплопостачання центрального, так і водопостачання, водовідведення і електричної мережі в тому числі. В цих будинках добре зберігаються конструктивні елементи, тобто нічого не відпадає, нічого не тріскає, не відвалюється. Тобто в цілому е, самі конструктивні елементи будинку тримаються добре.
На заміну мереж у всіх хрущовках загалом містосервіс витратить від трьох до п'яти років, каже Никифорук. Тільки після того зможуть утеплювати будинки, замінювати вікна та двері у під'їздах. Так поступово планують продовжувати терміни експлуатації на кілька десятків років.
Складність в тому, що всі комунікації проходять під е, приватною власністю, фактично проходять підлозі житлової квартири або зазвичай комерційних приміщень, бо тому що перший поверх – це зараз у більшості випадків це комерційні приміщення. Шукаємо інші шляхи, там обхід е, приватної власності, наприклад, і так далі. Ми проводимо такі роботи. Але це не про те, що будинок завалиться, це не про те, що це небезпечно проживати там, ну, для здоров'я.
У одній із найстаріших хрущовок у Чернівцях понад десять років проживає Ірина Якимчук з сім'єю. Жінка каже, що вважає свій будинок надійним.
Я вважаю, що в них можна жити ще багато років. Звичайно, що деякі комунікації потрібно замінювати, але спільними зусиллями, я думаю, це не є проблема. Капітальних ремонтів як таких не робили, робили косметичні ремонти, це в під'їзді, замінювалися покрівельні матеріали, ринви, в підвалі робилися деякі ремонти, там труби мінялися, але це все поступово робилося, тому зараз на, на даний момент проблем як таких немає.
Водночас інша чернівчанка Піонія Пінчук каже, що такі будинки мають більше недоліків, ніж переваг. Зокрема, це погана звукоізоляція.
Стіни, звісно, дуже тонкі. Чути все, що через стінку люди роблять, чи ремонт, чи там сваряться, чи ще щось. Така там у нас катавасія у підвалі происходить, часом і прорве, і затопить. Ці хрущовки вже себе вижили. Треба зносити це сюди, класти новобудову.
Хрущовками квартали Чернівців від історичного центру на південь забудовували наприкінці п'ятдесятих, початку шістдесятих років минулого століття, розповідає архітектор Анатолій Довганюк. За його словами, будинки зводили в декілька етапів, кожен з яких мав свої особливості. Йдеться і про планування, і про вибір будівельних матеріалів.
Починаючи з п'ятдесят шостий рік, генпланом, скоріш всього, що було закладено е, будівництво кварталів з цими хрущовками. Далі в шістдесят четвертому там вже вони були нанесені, от, і далі вже стартували чешки і київки. В перших хрущовках, наприклад, мінімальні санвузли за площею, кухні мінімальні там чотири-чотири з половиною квадрати, малі коридори. Але і ще на п'ятих поверхах, то в них суміщені, як то кажуть, стеля і покрівля. Там не було теплоізоляції як такої, просто гідроізоляція. Гідроізоляція, в общем, товщина того покриття не відповідала, було промерзання. Взимку, наприклад, могло бути холодно, а літом могло бути жарко.
Під час забудови міста враховували, як будинки будуть розташовані та чи достатньо сонця потраплятиме на них. За словами Довганюка, це також впливає на термін експлуатації будівлі.
Будівля нагрівається, вона висихає, якщо й було десь замикання, вона висихає. Температурний режим дотримується, десь може бути замикання, конденсат. Маємо потім аварійну будівлю.
Відповідно до технічних вимог, час від часу треба обстежувати стіни та перекриття кожного будинку і не зносити несучі стіни, каже Довганюк. Якщо це робити вчасно, то такі хрущовки будуть безпечними для мешканців ще декілька десятиліть. Довганюк розповідає, що частину хрущовок радянського періоду в Німеччині реконструюють та добудовують там, де можливо. Це допомагає збільшити площу та оновити фасади, залишивши основну будівлю. Таку практику, на думку архітектора, можна запроваджувати і в Чернівцях, аби не зносити хрущовки.
Радянська епоха внесла, як кажуть, свій вклад. Ну не можемо ми все розрушити. Ну, за австрійську ми теж не можемо архітектуру розрушити. Там є, ну, свої моменти, там дерев'яне перекриття в більшості, якби, будівель. В хрущовках, по суті, железобетонні плити перекриття збірні.
І вони, міцність їх доволі висока. Якщо моральну сторону брати архітектури цих хрущовок, то да, деякі застарівші, можливо, треба подивитися, чи доцільно там знести її, запропонувати щось інше.
За словами архітектора, якщо вчасно ремонтувати та обстежувати такі будинки, термін експлуатації більшості хрущовок можуть продовжити до ста років. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.